Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Юлія Балан, фахівець з напрямку кейс-менеджменту благодійного фонду «Посмішка ЮА». Вітаю вас, пані Юлія. Власне, розкажіть, будь ласка, як давно фонд працює саме у нас в області і чим займається?
А, ну, загалом благодійний фонд «Посмішка ЮА» працює з дві тисячі тринадцятого року по е, території України. Це в нас е, двадцять різних областей. І е, загалом займається фонд допомогою різним верствам населення. Це є гуманітарний фонд, тому ми покликані допомагати людям.
За якими напрямками працюєте? От загалом ви кажете про гуманітарний фонд, однак знаю, що є декілька головних напрямків, як допомагаєте людям.
А, так, будемо говорити, напевно, більше про Чернівецьку область. Загалом в Чернівецькій області ми працюємо по декількох напрямках, і перший з таких напрямків – це психосоціальна підтримка. Наші фахівці та психологи до-, надають цю підтримку внутрішньо переміщеним особам, які проживають загалом у гуртожитках. Внутрішньо переміщені особи – це люди, які евакуювалися із зони бойових дій або наближених зон, там, де ведуться безпосередньо бойові дії, і зараз вони проживають у нас у Чернівецькій області. Ось, також в даному напрямку працює як індивідуальна, так і групова підтримка. Також наші психологи працюють відповідно за запитом, як з дорослими, так і з дітьми. Тобто тут потрібно наголошувати на цьому, що ми не орієнтуємося на певну вікову категорію. А, так, наступна програма, яка в нас працює, це програма на оренду житла. Зараз видаються по ній останні виплати. Це дуже така цікава була програма, оскільки вона допомагає саме людям переїжджати з гуртожитків до квартир, ну, до, в будь-яке місце, де їхні умови, відповідно, будуть комфортнішими. І ця програма більше допомагає їм як інтегруватися у Чернівецьку громаду, більше розширити своє коло спілкування, а ми, як фахівці, їх в цьому підтримуємо. У нас працює програма із самозайнятості, це підтримка бізнесу. Якого бізнесу? Є люди, які евакуювалися до нас, і вони готові зараз розпочати власну справу. Це підтримка на початок власної справи або підтримка працюючої власної справи, яка вже відкривається у нас у Чернівецькій, відповідно, області. Ось це бу-, ця підтримка надавалася у вигляді грантів, тобто людина, яка хотіла його отримати, вона писала грант, продумувала, як саме вона бачить його реалізацію, і це все описувала, це проходило відповідно на нас конкурс, тобто така грантова основа була. Ось.
Ну і ми маємо успішні кейси по даній програмі теж. Наступна по- програма, вона покликана працювати індивідуально з кожною людиною. Ми е, робимо оцінку потреб людини, які в неї є проблеми, і складаємо такий як план дій, який ми допомагаємо людині реалізувати і, відповідно, покращити її становище. Це програма кейс-менеджменту. Кейс-менеджмент покликаний допомогти людям індивідуально. І це можуть бути будь-які запити. А ми співпрацюємо із різними ще благодійними фондами, як і міжнародними, так і українськими, які працюють, зокрема, і в нас в області. А ми з ними партнеримося і знаємо, які в них є можливості допомагати, які в нас є можливості. І, відповідно, ми е, ось в цьому напрямку е, людей скеровуємо, скеровуємо до різних е, інших фондів, до нашого фонду і надаємо їм всебічну підтримку. Наприклад, ну, найчастіші такі запити, які в нас є е, по даній програмі, е, це психосоціальна підтримка, яку також надає і наш фонд. Е, Ось. А також е, це медичні потреби, це е, забезпечення базових потреб, такі як одяг, засоби гігієни, тобто будь-що. А, Така програма, вона найбільше, е, вона найбільш розрахована для найбільш незахищених верств населення. Е, Для тих людей, які, наприклад, евакуювалися із зони бойових дій, і зараз вони адаптовуються у гуртожитках, е, для тих, в кого немає е, підтримки іншої, для, наприклад, матерів з дітьми, які е, переїжджають, і, і ну, відповідно, їм треба теж підтримка. Тобто для будь-кого, хто дійсно відчуває, що їм це потрібно, вони до нас звертаються, ми оцінюємо їхню ситуацію і, відповідно, вже їм допомагаємо.
Пані Юлія, скільки часу саме на Буковині працює ваш благодійний фонд?
А ми вже працюємо на Буковині другий рік. А спочатку це був е, проект іншого трохи скерування. Е, Він працював по громадах, де го- готували таких як еф ес ерів, це фахівців соціальної роботи, які залишалися працювати вже в громадах, і е, допомога е, надавалася людям з- в громадах. Це були е, особи, які перебувають у складних життєвих обставинах, та внутрішньо переміщені особи, які евакуювалися відповідно в гуртожитки нашої е, області через е, війну. І в даній програмі еф ес ер, який навчався від фонду, він залишався працювати в громаді і далі допомагати. Просто переходив уже з структури нашого благодійного фонду до структури державної організації.
Власне, в яких районах області працюють ваші фахівці, от ті, про яких ви сказали?
Наразі чи минулого?
Ті, про яких ви сказали, еф ес ер, які залишилися в громадах, де вдалося навчити і скільки це людей?
Е, Загалом це е, Глибоцька громада, е, Вижницька громада, м, Великокучурівська, Усть-Путильська.
Власне, якщо ми будемо говорити про кожен з етапів, кожен з окремих блоків, з якими працюєте, на вашу думку, який дав найбільший результат? Тобто психологічний блок чи, можливо, блок щодо грантування ваших підопічних?
Ну, насправді, як на мене, кожен із цих блоків він дає результат. Я розповім про один кейс, не будемо називати імен. Бенефіціарка, вона евакуювалася з сходу нашої країни до Чернівецької області, проживає вже тут, і вона евакуйована у дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто, коли ми вже зайшли працювати в гуртожитки, ми, ну, можна так сказати, з нею познайомились, і вона розповіла нам свою історію. І, відповідно, вона була дуже вмотивована отримати грант на власну справу. Вона написала вдалий грант, отримала грант на власну справу, вирішила, що е, їй як, е, вона відчула в собі силу. І вирішила, що їй, вона хоче з'їжджати з гуртожитку. І ми їй допомогли з'їхати з гуртожитку, а команда наша кейс-менеджерів її в усіх цих етапах підтримувала. І за допомогою інших перенаправлень до інших благодійних фондів допомогли їй облаштувати житлові умови. Також з нею евакуювалася дитина, і ми допомагали дитині у складовій кейс-менеджменту та в складовій психосоціальної підтримки, тобто спочатку адаптуватися до умов, ну і потім вже до переїзду. Переїхали вони недалеко від їхнього гуртожитку, але вони вже жили окремо, але дитина, коли хотіла, вона відвідувала також ці заходи з психосоціальної підтримки. Ось, тому це більше про те, що ми допомагаємо адаптуватись, створити комфортні умови, наприклад, забезпечити базові потреби, це гігієна, матраци, тобто те, що людина, людині потрібно, коли вона переїжджає. По суті, люди виїжджають із території бойових дій тільки з однією сумкою, тобто в них немає там багато речей чи багато побутових предметів. Тому, коли вони приїжджають сюди, сюди, ми допомагаємо їм повністю адаптуватися через нашу допомогу від нашого фонду і через інші.
Пані Юлія, якщо ми будемо говорити про міні-гранти, які даєте, зокрема В П О для розвитку власного бізнесу, для такої самозайнятості, які найчастіші напрямки для себе обирають ваші підопічні, що хочуть розвивати? Тобто це робота, яка була у них до повномасштабного вторгнення й до переїзду в Чернівці, чи навпаки люди знаходять в собі сили зайнятися чимось новим?
Напевно, більше кейсів було про відкриття саме власної справи, але ми і підтримуємо реінтегрований бізнес, тобто той, що приїжджає в Чернівецьку область і хоче почати тут, відповідно, власну справу. І люди, які вже мали певні навички. Це насправді дуже різні. Це масажисти, сушисти, швеї, також Люди вже тут придумають нові ідеї для бізнесу, там вироблення зефірних, зефірних букетів, тобто те, на що їм вистачає фантазії і те, чим би вони дійсно хотіли би тут почати займатися. І цей грант – це більше такий, як для них стартовий початок і взагалі можливість повірити в себе і почати з нуля. Ось. І також поруч з тим, з цими мікрогрантами е, давалися також гранти і на гуртожитки. Тобто е, команда нашого фонду навчала е, людей, як писати правильно грант, людей, які проживають у гуртожитку, тобто внутрішньо переміщених, е, так і людей, які там працюють. Вони загалом е, обирали ідею і вже писали грант на її втілення. До прикладу, е, в нас, ну, в гуртожитках, з якими ми працюємо, один гуртожиток ставить двері у кімнати, щоб не випаровувалося тепло з кімнати, тобто закупляються нові двері і вони замінюються в всіх кімнатах. Інший гуртожиток вирішив більше в безпековому напрямку це зробити. Вони написали грант, а ми вже як фонд закуповуємо і встановлюємо огорожу, тобто більше такого ось напрямку.
А якщо говорити безпосередньо про ваш напрямок, про кейс-менеджмент, яка була от за цей час роботи, що ви працюєте з фондом, найцікавіша історія, яка, можливо, стала для вас чимось таким рідним, якщо не називати імен, от просто про людей, про їхні життєві обставини, в яких вони опинилися тут на Буковині?
Так, напевно, така е, найбільш історія зараз, яка для мене запам'яталась, це е, жінка вже старшого віку, вона евакуйована теж зі сходу України, е, оскільки з наближенням фронту е, евакуаційні процеси вони стають уже в нас більші. Е, ось, і е, вона евакуйована в дві тисячі двадцять четвертому році, е, вона сама, тобто одинока, і ми шукали фондом, як ми їй можемо забезпечити допомогу. І в нас також в кейс-менеджменті є окрема підтримка грошова, яку ми можемо надавати бенефіціарам, коли не спрацьовують інші способи. Ось, і вона за допомогою нашої підтримки змогла придбати слуховий апарат, чим покращити своє життя. Ось, ну і загалом це було не тільки слуховий апарат, вона і отримала від нас психосоціальну підтримку, також отримала допомогу від інших фондів у вигляді гігієни, одягу. Тобто це такий кейс, коли ми реагуємо швидко, оскільки люди переміщуються до нас зараз. Ну і е, хочу теж додати, що в нас е, зараз працює проект, який допомагає облаштовувати нові гуртожитки для людей, які евакуйовуються зараз до Чернівецької області, е, та будуть вже відповідно нові місця для їхнього поселення.
Власне, хто може звертатися до вас за допомогою? Там, якщо ми говоримо про облаштування гуртожитків, це, напевно, якісь органи влади або, ну, ті, хто, власне, володіє цим, цими приміщеннями і може дозволити, щоб їх використовували саме для таких цілей. А якщо ми говоримо про просто людей, які приїхали до Чернівців, фактично не знають, куди йти, що їм робити, як їм отримати від вас допомогу?
А, Наш фонд дуже відкритий. А, Ви можете в пошуковій системі Google написати благодійний фонд «Посмішка ЮА», і вам одразу покажеться наш офіційний сайт. Так, також ми є в різних соціальних мережах, це як е, Facebook, Instagram, TikTok, LinkedIn, тобто різноманітний спосіб пошуку нашого фонду. А також у нас працює гаряча лінія, на яку можуть звертатися е, бенефіціари, тобто це будь-хто з числа внутрішньопереміщених осіб, які проживають зараз на території нашої Чернівецької області. Також у нас е, є розроблена карта перенаправлень, це теж один із інструментів е, нашого фонду. Вона покликана допомогти людям знайти необхідну їм е, заклад чи установу е, в області. Там зібрані повністю контактні їхні дані і де вони їх можуть шукати. Також там є різні кю ар-коди, за якими вони можуть звертатися і напряму звертатися до нашого фонду. Ось, карти перенаправлень також висвітлені в наших соціальних мережах.
Чи рахували ви, скільки, скільки підопічних от за цей час, за два роки, скільки нових друзів знайшли тут в Чернівцях завдяки роботу, роботі в благодійному фонді?
Загалом, якщо ми будемо говорити, е, в напрямку кейс-менеджменту, то наразі з двох областей у нас отримали допомогу близько двісті сорок, е, осіб саме по індивідуальній роботі.
Якщо говорити про роботу з дітьми, адже ми розуміємо, що дещо відрізняється від, від тих навичок і від того підходу, який використовується для дорослих. З дітьми потрібен особливий свій підхід. Як працює фонд з ними, чи там збираєте їх великими групами у вигляді якихось ігор, чи, можливо, це більш якісь серйозні розмови, адже ну, десь розуміємо, що дітям, напевне, психологічна підтримка потрібна не менше, ніж дорослим.
А саме так ми працюємо з цим. Це працює наша команда психосоціальної підтримки. У нас є спеціальні фі-, фахівці, які працюють в гуртожитку з дітьми. Це групові заняття, тобто, а, туди може завітати будь-яка дитина, яка проживає в гуртожитку, вона хоче відвідати цей захід. А, ось вони проводять таку більше як психоемоційно розвантажувальну роботу, тобто це після неї покращується настрій дитини, також покращуються навички, тому що кожне заняття воно прив'язане до певної теми, тематики, тобто це дуже різноманітна тематика, дітям дуже подобаються ці заняття і вони їх відвідують. А, ось, хочеться наголосити на тому, що це добровільна основа, тобто ми там не змушуємо дітей відвідувати наші заняття, вони самі хочуть, вони самі прагнуть, і їм це цікаво, і вони питають постійно, а коли ви ще приїдете? І, напевно, ось цей фідбек, він і, е, допомагає працювати всьому нашому фонду.
Який за тривалістю час використовуєте саме для допомоги? От, до прикладу, сьогодні до вас звертається людина, яка має якийсь набір проблем, прийшла і каже: допоможіть мені. Скільки часу ви ведете одну людину? Чи є якісь обмежені рамки, чи, можливо, це дуже індивідуальна штука?
А, Це дуже індивідуально, це індивідуальний підхід. Ми оцінюємо її проблеми, нас-, е, які вони, тобто, можливо, в людини проблеми з документами, ми це, ми це допомагаємо вирішити, але тут залежить від того, які, наприклад, документи. Тобто це дуже індивідуально все. Е, Ось, але в середньому в нас тра-, справа триває від десяти тижнів. Ми маємо відслідкувати, е, чи покращується стан людини, як він покращується, що для неї краще. Ось, е, тому десь від десяти тижнів, е, одна справа приблизно. Є такі справи, які в нас, е, ведуться і півроку. Е, тобто це дуже індивідуально. Ось. Ну і, напевно, найбільше до нас, е, звертаються з медичними потребами, із потребами ось в психоемоційному розвантаженні, психологи, е, юридичні потреби також, і базові потреби – це гігієна, е, це одяг, тобто те, що необхідне нам кожного дня.
Наскільки велика робота благодійного фонду, велика родина, точніше, благодійного фонду саме тут у Чернівцях? Скільки у вас чарівних таких дівчат працює? Чи не тільки дівчата?
Так, у нас пер-, працюють не тільки чарівні дівчата, але і хлопці-чоловіки. Ось нас, е, працює близько сорока людей у Чернівецькій області наразі.
Наскільки легко комунікувати, адже а, я так розумію, що попри те, що у вас є два офіси, а, там досить різні фахівці і а, досить різні проблеми вам доводиться закривати, адже а, ну, досить часто до Чернівців приїздять нові евакуаційні потяги а, з новими людьми, які ще достеменно не знають, чого їм чекати у цьому місці, і десь в пошуках якоїсь безпеки вони в надії, що тут будуть так само, як вдома, приїжджають до Чернівців.
А, насправді ми, е, така велика родина дружня, ми, е, між собою дуже вдало комунікуємо і допомагаємо. Тобто в нас, е, є запит, і ми разом ду-, продумуємо, як ми можемо допомогти. І це дуже залежить від напрямку, наприклад. Ось, і також в Чернівцях є і інші фонди, є інші організації, які допомагають, ми теж з ними маємо партнерські відносини. Тобто, якщо, е, до нас звертається з лю-, людина з потребою, ми її, е, перенаправляємо до іншого фонду, ми з нею туди йдемо, пояснюємо, що ви тут можете отримати ось таку допомогу. Е, тому, мені здається, ми сильні, коли ми всі разом. І ми дуже вдало ось це компонуємо.
А, власне, чи можна до вас звертатися безпосередньо в офіс, чи краще за телефонами гарячої лінії, попередньо домовившись про, про потребу, про допомогу?
А, Краще звертатись на гарячу лінію, оскільки ми працюємо по всій області, ми дуже відкриті, тому не бійтесь, не соромтесь, телефонуйте.
А чи є в перспективах якісь нові плани і нові якісь а, модулі з підтримки внутрішньо переміщених осіб?
А насправді ми бачимо, що е, наші проекти зараз є дуже вдалі і запит не зникає. Прибувають все нові й нові евакуаційні потяги, тому і ми продовжуємо нашу роботу, е, тому ми і розвиваємо її, зокрема, ось в тому напрямку, де зараз е, працюють із внутрішньо переміщеними особами, вже які перемістилися з дві тисячі двадцять четвертого року. Це нові е, люди, які також інтегруються в нашу Чернівецьку область, взагалі не тільки в Чернівецьку громаду. Е, тому запит є постійний.
Я вам дякую за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Юлія Балан, фахівець з напрямку кейс-менеджменту благодійного фонду «Посмішка ЮА». Дякую, що були з нами. Побачимось!